Біблія містить 4 записи про життя Ісуса Христа, які разом називаються Євангелієм. І Євангелія від Івана починається, представляючи Ісуса як Слово Боже.
Що означає для людини бути словом?
Так, це чудове запитання. Розгляньмо його. Розповідь Івана складається з 21 розділу і починається з ретельно продуманого прологу, який поміщає історію Ісуса у контекст Всесвіту. Вона починається так. На початку було Слово.
На початку. Саме так починається історія всієї Біблії. На початку Бог створив небо та землю.
А вже ж, Іван стверджує, що для того, щоб дійсно зрозуміти, ким є Ісус, потрібно повернутися назад і почати з самого початку. І що Бог робив на початку? Він промовляв своє творче слово в темряву.
Слово на кшталт «хай станеться світло», нехай суходіл стане видний, нехай ростуть рослини.
Уявіть собі царя, який може зробити все, просто промовивши слово. Саме так Бог говорить у Бутті 1, 10 разів. І кожне слово перетворює темний хаос на впорядкований всесвіт, сповнений життя.
Творіння чує слово і підкоряється.
Тепер подумайте. Слово людини – це її слово, тому що воно втілює в собі її думки. Але коли воно виходить з людини, то стає окремим цілим. Саме цю ідею далі досліджує Іван. А слово в Бога було, і Бог було слово. Воно в Бога було на початку. Зверніть увагу, як Іван побудував це вступне слово. Зовнішні рядки говорять про вічну природу слова. Він є на початку, а центральні рядки є твердженням про ідентичність слова.
Слово перебуває з Богом і є Богом. Вони два і водночас один.
Після цих вступних рядків йдуть ще 6 абзаців, об'єднаних у дві відповідні групи. Перші три розповідають історію Ісуса, використовуючи образи, взяті із сувою буття. Творіння світу почалося з того, що Бог приніс світло в темряву, і тепер з приходом Ісуса Бог починає нове творіння. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
У наступному абзаці ми зустрічаємо нового персонажа – Івана Хрестителя.
Так, він готував Ізраїль до чогось нового, що Бог збирався зробити через свідчення про Ісуса, коли Він прийде. Іван прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього.
Після цього третій абзац досліджує вибір, з яким стикаються люди, коли Боже світло приходить у світ через Ісуса. Хтось воліє залишатися у темряві, а хтось виходить на світло і відтворюється, відроджується як новий вид людини. До свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його.
Отже, ці три абзаци підсумовують історію Ісуса як Божого Слова, що приносить світло в темряву. Всі образи взяті з книги Буття.
А вже ж, а тепер подивімось. Іван повернеться назад і знову перекаже ту саму історію, але цього разу з образами, взятими з сувою «Вихід». І слово сталося тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Отже, вічне Слово Боже увійшло у творіння, ставши смертною людиною на ім'я Ісус.
І він перебував поміж нас?
Так, грецьке слово для «перебувати» – це «скайнеїн». Це буквально означає «жити в наметі». Іван порівнює Ісуса зі священною скинією, яку Мойсей побудував на горі Синай, місцем, де славна Божа присутність жила у єдності зі своїм народом.
Отже, Ісус – це людська скинія.
Так, він реальність, на яку вказувала скинія, місце, де Бог і людство об'єднані в одне ціле.
Далі ми отримуємо ще одну згадку про Івана Хрестителя, який свідчить про Ісуса, кажучи:
Це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. Після цього Іван розповідає про те, як він і його друзі зустріли Ісуса, як вони прийняли рішення слідувати за ним і довіряти йому, і як вони були змінені його світлом. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Іван був ізраїльтянином. Він був частиною сім'ї, яка отримала через Мойсея щедрий дар закону, який виявляв Боже Слово і мудрість. І ось тепер, через Ісуса, Іван та його товариші-ізраїльтяни отримали найвищий дар Божої правди та любові – самого Ісуса.
І цього разу Боже Слово не написане, це людина.
Саме так. І на завершення Іван завершує пролог словами, які перегукуються з першими рядками. Ніхто Бога ніколи не бачив.
Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Отже, з одного боку, Бог трансцендентний і, перш за все, абсолютно інший.
І якби це був кінець історії, Бог залишався б далеким від нас.
Але потім Іван починає говорити про єдиного і неповторного Бога, який перебуває в лоні Отця.
Так, але що це означає?
Пам'ятаєте, на початку прологу Іван використав образ Бога та Божого Слова. Тепер він використовує інший образ – батька, чий син сидить дуже близько.
Цар і його слово, батько та його син. Це ніби два способи сказати одне і те саме?
Так, Іван хоче пояснити, що Ісус, якого він знав, був відмінним від Бога, але водночас і був Богом. І як Боже Слово, і Син, і світло, і слава, Ісус прийшов, щоб виявити...
Так, щоб виявити що?
Саме так. У грецькій мові Іван не говорить. Він фактично залишає речення незавершеним.
Він забув закінчити останнє речення?
Ні, це було зроблено навмисно. Це запрошення Івана продовжувати читати цю історію, щоб ви самі могли відкрити для себе те, що Ісус хоче виявити вам. Зрештою, Іван розглядає всю історію Біблії як запрошення пізнати Отця і Сина, які разом є єдиним Богом, і бути пізнаними Ним.